Мої любі малята. Дітки, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Біле-біле все навколо, біла річка, біле поле. Це до нас прийшла, правильно, зима. Ось вона до нас у гості завітала. А зимонька, дітки, хоче з вами погратися. Пограємось? Пограємось, дітки, із зимою. Зима яка буває? Льодяна. А ще яка зима буває? Так, зоряна буває зима. А ще срібна зима буває, ясна зима буває. Ще, дітки, яка зима буває? Морозна зима буває. А ще, дітки, кришталева зима буває. А ще, коли холодно, яка зима? Холодна зима, правильно. Тиха зима буває. А ще, дітки, казкова зима буває. А коли дує сильний вітер, то яка зима? Правильно, вітряна зима. А ще зима пухнаста буває. А коли багато снігу, то яка зима? Сніжна зима. Біла зима, дітки, буває, весела зима. А ще, діти, люта зима, коли люті морози. А ще, дітки, зима буває святкова. Діти, а як ви гадаєте, чому зима святкова? Правильно, тому що взимку багато свят. А яке свято наближається? Яке свято ми всі чекаємо? Правильно, свято Нового року. А як ви думаєте, який головний атрибут цього свята? Правильно, це ялинка. А де росте ялинка? А якого вона кольору? А що росте на ялинці? Так, правильно, на ялинці ростуть шишки. А що росте на гілочках ялинки? Правильно, голочки ростуть.
Діти, а які бувають ялинки? І великі, і маленькі, так. А сьогодні з вами ми, діти, теж будемо малювати ялинку. Нам для цього потрібно аркуш паперу, на якому зображено трикутник, потім фарба зеленого кольору, коричнева фарба, пензлик, водичка і серветка. Ми беремо серветку, її зімнемо, ось так ніби в кульку, потім мочаємо у зелену фарбу і ось так малюємо, притискаємо і малюємо по трикутнику. Примокуємо, забираємо, примокуємо, забираємо. Ось так, примокуємо, забираємо. Ложимо. Потім беремо пензлик у праву руку, тримаємо трьома пальчиками вище залізного наконечника. Мочаємо ворс пензля у водичку, потім у коричневу фарбу. І малюємо стовбур ялинки. Ось, промиваємо пензлик і ставляємо на підставку. Ось така, дітки, в мене вийшла ялинка. Ви теж дома намалюєте з мамами. Буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!